Представити вам, познайомити ближче з цим красенем, цією людиною, з незвичайним майстром, з незвичайними його роботами, з незвичайним доробком. Таких, таких творів немає. Я, принаймні, в своєму житті не зустрічав. Це Руслан Кушнір. Вітаю! Проект він назвав свої «Портрети і орнаменти». Представляє славетних людей, які йому були до душі, до вподоби, яких він чомусь полюбив і він захотів їх створити. Це відомі письменники Леся Українка, Тарас Шевченко, Михайло Коцюбинський, герої з Небесної Сотні Леонід Полянський, Валерій Березденюк, ну і інші, Сальвадор Далі та інші, інші багато тих людей, які він вважав за потрібне створити. В чому ж полягає його та техніка, та своєрідність, яку ми його сьогодні представляємо? Це поєднання різьблення по дереву і разом з кольоровим розписом, який він теж власноручно виконує. І е, враження якби вишивка. Але це не вишивка. Це просто його авторська техніка, своєрідність. Ви спитаєте нас, його спитає, а навіщо? Невже не краще можна спростити цей варіант? Але навіщо спрощувати, коли вишивальниця теж може хрестиком вишивати, а може вишивати е, в низі, а може вишивати ще складнішою технікою. От вишивальниця Шепітка, яка в нас сьогодні представляє, і тут же її виставка була, її великого твору метр двадцять, це е, Марія.
Є в мене, так.
Да, є ця робота. І теж говорить про те, що вона зробила це е, величаво, гарно, в великому розмірі. Вона працювала цілий рік над цією роботою. Красиво. А в тому і річ, що е, люди ускладнюють собі заради свого натхнення, заради себе, навіть не заради того, чи сподобається воно комусь. Треба сподобатись собі. Робити те, щоб воно тобі сподобалось, чи воно сподобається іншим. Сьогодні Руслан представляє досить оригінальну техніку, вражаючу техніку отих своїх доробків, які представляє. Особливо портрет.
Вловимі риси, багато того, що ми ще не знаємо, як це йому приходиться, як це йому, як це йому е, вдається це зробити. Але як би там не було, він такий є. Принаймні я такого техніки, такого стилю не бачив в своєму житті. Багато бачив мистецтва, але такого не бачив. І інші теж це саме скажуть. Тому що і цього починається слава, така маленька слава, як і тих людей. Він робить цю когорту славетних людей і не помічаючи тим, що сам стає в якійсь мірі славетним в тому, що він це робить. Бо він є оберегом пам'яті тих героїв, які загинули. Ми не знаємо, хто більше зробив, чи Микола Амосов, чи той Леонід Полянський, який загинув. Розумієте? Ми, такого критерію немає. Люди визначають, якби, да, той стільки операцій зробив. Але ніхто не знає, хто більше зробив для людства. Ви розумієте? А захистити чи е, отримати той мир, може більше, варто тої іншої людини. Ну я не хочу сказати, хтось більше зробив, хтось менше зробив. Головне, я хочу сказати, що для нього люди, про яких він може розповідати годинами, і те, що він створив, це геніально. Я вітаю вас, Руслане. Саме основне, щоб тебе зрозуміли, щоб тебе відчули, що ти хочеш, чому ти так хочеш робити. Щоб це не видав... не видавалося дивацтвом, а видавалося справжнім мистецтвом. От що я хочу тобі побажати. Хай тобі щастить.
На свої виставки, як ви бачите, тут представлені в основному портрети. Це справді люди, про яких я можу розповідати годинами. Кожен по-своєму цікавий, кожен по-своєму інтересний. Навіть Леонід Полянський, якого, який не був ні художником, він не був письменником, він не був таким, щось такого особливого зробив, але він любив свою батьківщину і він зробив те, що, що може зробити лише герой. Він загинув за свою батьківщину. Це якості героя. Багато різних людей, як ви бачите. Тут немає людей, скажімо так, лишніх, тут всі випадкових, да, випадкових.
Випадкових.
Леся Українка, яку я також поважаю, яка також настраждалась в своєму житті, але незважаючи на все, вона творила, вона писала, без надії сподіваюсь, вона говорила. Весь час вона піднімалась своїм талантом над своїми болячками. Ну і, звичайно, Тарас Григорович Шевченко, от особли, особливе до нього ставлення. Чесно кажучи, Я хотів малювати спочатку портрет Ернесто Че Гевара, але мене вмовила мама, точніше, як не вмовила, порадила, намалюй все ж таки Шевченка, бо це наш український поет. Ну, також його дуже поважаю. Взагалі я до Шевченка відношуся, я, ну, багато що я з нього беру в приклад. Його інтернаціоналізм в творчості і його патріотизм по відношенню до України. Як ви знаєте, він знав дуже багатьох російських діячів, і не тільки російських, знав, поважав їх, писав на російській мові, але він завжди залишився і, залиш... і залишається до сих пір українцем. І він завжди це підчеркував, що я українець. Казати зараз, що він націоналіст, був націоналізмом, націоналістом, це таке спірне питання, тому що зараз ми дуже багато хто стаємо потрохи націоналістами.
А очі, очі.
А, ну очі, ну очі.
До очей підійшли
Очі – це перше, перший малюнок жіночих очей. Чому очі? Тому що найкраща, найгарніша, найтака приємніша частина, <laughs> скажімо так, жіночого обличчя і взагалі жінки – це очі. Тому що дзеркало, очі – це дзеркало душі. І завжди, коли я знайомлюся з жінкою, дивлюся їй в очі. І, і малювати, просто от намалювати лице, лице жіноче, це от, ну, просто я хотів, щоб акцент був все ж таки на очах. Очі окремо, щоб не заважало ніякі, більш ніякі перешкоди, щоб бачили, щоб людина бачила тільки очі і шукала цей погляд. Тут дуже багато, як ви бачите, такі от очі, вони от заглядають справді, от можна куди не підійдеш, вони заглядають в душу. Можна просто дивитися на них і дивитися.
на Поділлі, які б треба було б зобразити. Я міг би підказати таку людину цікаву. Його нема вже в живих, як Івана Дмитровича Коваля.
Угу.
Це художник з Кирносівки, який був прикутий до постелі все своє життя. Прожив п'ятдесят чотири роки своїх. Але за свої п'ятдесят чотири роки він з мамою Ксенією Семенівною створили більше кількасот картин, сто картин олійними фарбами знаходяться у школі.
Угу.
У, коли, і зараз ці роботи там знаходяться. Це є музей Іванових робіт в селі Кирносівка, Кирносівка Тульчинського району.
Угу.
Е, ну, хотілося б от теж, от людина, в якої Кучма тоді був, будучи президентом, хотів в нього купити картину. Він каже, ні, я її не продаю, тому що ця картина має бути в школі, у мене в моєму селі. Не продав. Тобто, це не говорить просто, це просто вже якась, таке, знаєте, е, не, патріотизм місцевого характеру.
Ну, молодець. Обіда Кучма.
Тобто він хоче, щоб його картини були у в його рідному селі. Але цікавий, він гарний дуже обличчям, хоч він був прикутий до постелі. Я десь, коли розповідав про, е, про Кіма, от, про яка людина без рук, без ніг, і, да, і то, е, думаю, е, нагадує мені от Івана Коваля, який теж був безпомічний разом з тим, але творив.
Мікручич.
Єдине, ще я ще хотів запитати, от коли м, ти вже зробив, значить, сітку, а як же сам портрет? У тебе окремий ще портрет є?
Да, мене теж це цікаво.
Да? Схема портрета є окремо?
Да, да, ну ось, ось я, от, ну це схема рози.
Ага. А ти показав, як схема є, що воно має бути?
Це схема рози, а робиться так само схема портрета.
Ага, схема робить.
Ну це на
А як ти робиш через...
Поясню.
комп'ютері.
А на комп'ютері?
На комп'ютері,
Все. У мене питань більше немає.
ну, я що хочу сказати.
<laughs> Вибачте, що я вклонився знов в цю розмову.
Так як при вишивці, так як при вишивці схема, так само.
От, що, що?
Як при вишивці схема,
Фотографію зробив на комп'ютері,
Ну так,
так?
Ось, ось це для
так,
доробив на
вишивки, це сама
так.
точці, да.
схема для вишивки.
То схеми, так.
Тобто там дається ще номера ниток, але мені не потрібно, тому що я малюю. <laughs> Номера ниток не потрібні.
Вибачте, ви, ви можете кожен свою думку сказати.
Фарби підбираєш сам. Да, я просто вже на око підбираю фарби, да.
Я так для підтримки, знаєте, на, настрою. Може, я вже комусь набрид своїми
Ні, ні, ви
Ні.
виступами.
що?
Я б хотів, як хто вважає, думає за те, е, про ці твори.
То як
Тому по-різному, розумієте, люди це така субстанція, що один так думає, а той думає, а для чого це треба? А може не треба це ускладнювати настільки, а може наша ця різьба. Тобто по-різному виникають у людей. Розумієте, не за те, що він сам цього не вміє, а просто люди є, е, взагалі є мало людей, що чим цікавляться. Може так подивитися, він навіть не може вникнути, для чого і для цього. Розумієте, це різні люди в нас. Я дивлюся, я все своє життя спостерігаю не тільки за тими творами, а за людьми. Так на стане на цьому, над берегом, подивився і вже побачив все і пішов. Тобто по-різному це. Да, що тут дивитися? Так?
А щодо Маслюка, то я його не знав, звичайно, бо я по, по возрасту не підходжу, але мій батько його знав особисто, і він розповідав, що на столі в Маслюка був завжди розклад руху поїздів, в тому числі і вантажних. Він працював на станції Жмеринка, і він оці хвилини між поїздами, він працював лише ті всі хвилини. Настільки була робота кропітка, щоб, щоб ніякого, ніякого руху, ніякого, ніякої вібрації. Тобто це справді цікава людина, і справді Вінниччина, вона багата такими людьми цікавими, які відомі, і відомі не тільки на колишній Радянський Союз, відомі на весь світ.
І справді тут, як кажуть, роботи не початий край, можна малювати і малювати. І... Ну зараз просто я, в мене, як бачите, із всіх, хто тут присутні портрети, лише один Нік Вуйчич зараз живе і, як кажуть, здравствує. Інші всі вже давно, їх давно вже немає. Ну, кого давно, кого не так давно. Тому я вирішив трошечки оцю лінію трохи більше додати живих людей і додати жіночі обличчя. І наступним моїм портретом буде портрет е, героя України, справді цікавої жінки Надії Савченко. От. Я дуже хочу зробити цей портрет, і щоб вона повернулася, і я їй показав особисто потім цей портрет. От. Ось така, такі в мене, такі в мене плани. Я вирішив, що в мене зараз в планах портрет Надії Савченко, а потім я хочу зробити портрет, ну, весільний портрет своїх батьків. От такий в мене план, тому що цього року їм вони сорок п'ять років як разом живуть, це такий буде, такий буде подарунок.
Ого. Гарно.
Ну потім, можливо, можливо, через років п'ять-шість намалюю свій.
І скільки часу у вас йде на виготовлення?
А від залежить від портрета.
Ну, в середньому.
В середньому дві-три неділі. Ну, так, дві-три неділі, це з, з урахуванням підготовки, різьблення, десь приблизно такий час. Дуже багато часу йде на підбір кольорів. Тому що це треба підібрати, намалювати, почекати півгодини, поки вона висохне, вона покаже свій колір справжній. Ага, не підходить, додаєш то чорний, то білий, то, то кольори бувають досить такі складні, іноді по шість, по вісім фарб я додаю в один колір, щоб добитися саме того, що, що треба.
А портрет м, Лесі Українки, е, скільки у вас днів? Е,
Ну, я так не, не згадаю зараз. Ну, ну приблизно днів вісім малював. Ну, що, окремо йде підготовка на різьблення, підготовка основи, і окремо йде малювання. Ну, днів вісім, я не пам'ятаю точно. Ну, що в мене бувають такі, що я от малюю, потім якийсь проходить період, там день-два, чи інша справа якась з'являється.
Коцюбинського очі дуже блищать, дуже цікавий такий, взагалі такого портрета я не пам'ятаю, от він на книжках і в підручниках трошки інший.
М, да.
А тут такий він якийсь...
Живий.
Живий.
Бо він, бо він собі в себе вдома, та й він такий.
Да, да. Да, да.
Ну він так, так не блищали очі вдома, я чесно скажу. Дома у нас не блищали.
Так блищать.
Він вдома.
Да, це, да, це привезли, от він, да.
Він вдома.
Мені кажеться, вірніше, це
Як вологі.
Ні, таке враження, що він зараз щось каже.
Ну, далі, <laughs> ну, не всім подобається, мамі, мама моя не дуже любить, тому що у нього дуже великі очі. Ну, це таке. Це,
Ну такий він, він це його характер. Ви, ви дуже гарно його проявили.
це його характер, да. Він був трохи такий цікавий, трохи Дивакувати такий.
Дивакуватий.
Я в житті такий.
Він був по житті, да. Тобто тут нема чого дивуватися. От, ну, така людина була, що ми зробимо. Ну, ті, хто заздрить, ніколи цього не скажуть, що ми там тобі заздримо.
Ми восхищаємося.
Да. А такі, що бажають удачі, ну, багато кажуть так, що бажають. Ну, знаєте, тут не важко поділитися, чи людина справді бажає удачі, чи вона просто хоче зробити приємне. Ну, звичайно, приємно, завжди приємно чути, коли ти бажаєш, ну, удачі там.
Ну так, але є такі люди, що заздрять, і воно або видно, або не видно. Ну я не знаю, як Є.
То що робити?
Я так зрозуміла, нема ще конкурентів.
Розбираєтеся
Не зустрічав,
да, ніяких, що бачите, що вони хочуть.
Ну так, не дуже
Це, це я так зрозуміла. Це я так зрозуміла. Це
Не дуже розбираюсь, чесно кажучи.
Ти тако кажи, в мене нема конкурентів. Якщо нема конкурентів, то й нема чого заздрити.
Різних робіт, для різних робіт різне дерево. Вишивка тут тільки липа, тому що вона нейтральна, вона м'яка, вона, вона чиста. Інші роботи, мебель, там уже також різна. Також можна використовувати і липу, і вільху, горіх, черешню, тобто також різні. Різні роботи по-різному. Ну, різна робота, вона потребує різного дерева.
Ну тут в основному липа, так?
Тут в основному, так, вишивка, вона з липи. Вона найкраще підходить просто. Дуб? Ні. Ні, з дубом діла немає.
Зробили першу роботу.
Ого, років п'ятнадцять назад. Першу роботу років п'ятнадцять назад, мабуть. Взагалі, Сама перша робота карніз.
І яка перша робота була?
Київський набор, який я його називаю. Також він з елементами цієї вишивки, він досить такий довгожитель такий, я вже скільки його роблю і завжди людям подобається. Потім орнаменти я пробував робити різні, шукати якісь цікаві ідеї. А вже потім, років п'ять назад, почав робити портрет. Ну, молодіж.
А скільки коштує ваша робота?
Та
Якщо ви її продаєте?
О, то саме цікаво.
Саме треба, так, щоб, наприклад, хтось хотів купити.
Чесно, я не знаю. Я не знаю, от роботу я не продаю. Я б можу взяти, зробити на замовлення от, портрет кого завгодно, або навіть живої людини, там, родича якогось.
Скільки це буде коштувати?
Я кажу, що, чесно, не знаю, тому що це техніка нова. Техніка нова і досить таки важко оприділити. Я до сих пір, от, скільки я питаю, скільки я цікавлюся, скільки от можна от, справді брати за таку роботу. Художник не повинен жити в розкоші. Художник ні в якому разі не повинен жити в розкоші. Він все должно бути дуже-дуже просто. Але ситий, але, але голодний, але голодний він не повинен бути, тому що
Мати
Що нема що їсти,
Він має
яхту на яхту.
можна творити.
творити. Ну, а щодо, щодо натхнення, щодо, щодо натхнення, то в мене також
Треба людей посідати.
Жалобі
свій погляд е, є щодо натхнення.
Телевізор навіть нема договоренності, забирає так.
От дуже багато кажуть, о, там нема натхнення, я не працюю. Це просто людина лінується. Ну, це мій погляд, це мій погляд.
Просто гроші є і не працює.
Мені Бог дав талант, вже Бог дав талант. Якого натхнення мені ще потрібно? Я повинен сісти і працювати. Все, а якщо я, якщо я день-два не попрацював, я просто лінуюся, мені просто треба зробити перерив. Я просто, ну, просто мені, ну, як, впадло. От. Все. Але натхнення тут ні до чого. Тому що якщо у людини вже є талант, в нього має бути натхнення працювати кожен день, і в, в тому числі і вночі. Якщо є натхнення. Натхнення це може бути, от я можу зараз вийти, побачити людину, ой, яка гарна, от я хочу її намалювати. Бамк, все, і я не заспокоюся, поки її не замалюю. Оце натхнення. Коли я приходжу додому, я передівся, помив руки, взяв кісточку в руки, все. Я працюю. Творчість для мене це перш за все труд. Це труд, це праця, це іноді не досипати, іноді от, останні гроші потратити, купити фарбу, тому що треба малювати.
А який був ваш е, самий е, трудний портрет?
Ну, Шевченко.
Це самий важкий
Шевченко.
А чого ви зробили його разноцвітним, а всі другі такі е, чорно-білі?
портрет. Остальні чорно-білі. Чорно-білі.
Чорнобілі? Ну, ну, по-перше, я хотів спробувати в кольорі. По-перше, по-друге, оригінал кольоровий. Можна було, звичайно, його зробити монохромним, але втратилося би, він би зовсім, да, зовсім би не так сприймався, тому що всі знають от, кольоровий портрет.
Не так сприймався.
Він оригінал, кольоровий оригінал. Всі, всі інші, як бачите, це вже фотографії. Це фотографії пізніше зроблені, раніше зроблені, але це вже всі фотографії. А оце це портрет. Це автопортрет, який був намальований фарбами, який був намальований в кольорі. Звичайно, я його так і вирішив робити в кольорі.
Руслан, в мене таке питання. От е, скільки років я знаю тебе і взагалі, от як я, як глядач, от моє
Да.
А, то ви знайомі, кажуть.
враження, усі портрети...
Ірина Сергіївна, а можна вас?
Ні-ні-ні, я дуже довершена.
Можна вас запитати?
Я знаю, що у Руслана нема освіти художньої професійної, але ж це такий приклад людини, який от самоосвіта, так, само, як сказати, самодосконалення.
Досконалення.
Так, в цьому е, е, якихось перешкод, пределів, як говориться, на, на російській мові немає. Людина вдосконалюється кожного дня, кожної хвилини, якщо вона цього хоче, а ми бачимо, що вона цього хоче. От, Руслан, в тебе нема такого відчуття яких, якогось, е, як би то мовити, е, ну, ущербності, от, в тому, що ти не маєш такої освіти, але от тобі це не заважає?
Ну, я відчув, що нема освіти, коли почав малю... ну, почав малювати портрети, що було досить таки, ну, по- по- спершу підбирати кольори. Але потім я зрозумів, що
Практика і велика.
да, ну я майже одразу, я на третьому чи на четвертому портреті я справді навчився, я зрозумів, Е, що тут как би, ну, нічого складного нема, просто треба, ну, просто треба навчитися.
Що я тобі, що малювати?
Просто, знаєте, насчет освіти, ну, мабуть, я не став би малювати в, таку, в такій техніці, якби в мене була освіта. Я не пам'ятаю, він також, він, він також був без освіти.
Кобзар.
Абсолютно, він ніде не навчався, в нього не було освіти. І ось він дуже хотів поступити в консерваторію. Він просив одного відомого діяча українського, що як би це мені от поступити в консерваторію. Він каже, ти знаєш, хто такий Горобець? Горобець – це соловей, який закінчив консерваторію.
Є.
От я, мабуть, може, я і не став би так малювати, от якби я закінчив якусь там художню школу, художнє училище, мабуть. Тому що я завжди був в цих рамках, от, що от потрібно отак, отак, сюди не можна, тому що там табу. Ну, мабуть, все ж таки, да, все ж таки, мабуть, що це також зіграло роль.
Для роботи потрібна вища освіта. Для роботи.
Для роботи так, звичайно, от зараз хотів би я зробити, відкрити курси якісь, чи десь, нав... чи десь просто десь навчати.
Так, а ти хто?
І потрібно, як, як...
Це поруч, зараз не...
Посіяно ото доброта і та іскра е, творчості, і вона, якщо є трошечки, якщо вона навіть сама не, чи він не буде займатися, а буде цікавитись мистецтвом, це дуже добре, це вже наполовину з мистецтвом. Бо якщо людина не цікавиться, не цікавиться мистецтвом та й не займається, це неповноцінна людина. Це моя думка. І я думаю, що ми побажаємо Руслану оті всі перегороди, які в нього стоять на його шляху, що він поборов, і з освітою, ще не пізно.
Так, взагалі.
Освіту можна, освіту можна і купити, все можна зараз робити.
Да, да, продаємо.
<laughs> От, але розуму, як то кажуть, і обізнаності, і того діапазону е, вистачає, ми бачимо, і таланту розповіді як фахівця, як учителя, як викладача він може це робити. Так що не від того, е, все це можна компенсувати іншим.
Потенціал, да.
От, я е, дуже вдячний всім, що прийшли до Руслана. Я думаю, як було цікаво, як і майстер-клас, як і відкриття, і обговорення цієї виставки. Е, дай Боже тобі гарних людей, гарних слухачів, глядачів.
Дякую.
А щодо натхнення, я можу з тобою спорити, але не зараз.
Ні, ну це, ну, дякую.
Потом, да.
Щасливо, нехай щастить.
Мене вишита сорочка, я сплету собі віночка, на голівку покладу, танцювати В нім піду, мене вкичена спідничка, і сама я, як суничка, фартушком підпережусь, і до танцю я зложусь. Ну ж заграй мені, музичко, хоч я ще невеличка, потанцюю залюбки, в мене гарні чобітки, потанцюю залюбки, в мене гарні чобітки.